Голові і множинні поранення садна по тулубу, животі, руках, ногах.
Ярослав показує поранення, які він дістав через обстріл Р Ф ввечері двадцять п'ятого жовтня. Чоловік десять років працює хірургом у медзакладі, який зазнав руйнувань. Під час атаки, розповідає лікар, якраз завершував операцію. Каже, відразу і не зрозумів, що це обстріл. У приміщенні вибило вікно, а інструменти розкидало кімнатою.
Посипалися осколки по всій операційній. Звісно, ми не кинули пацієнта. А як можна залишити пацієнта, котрий має, ну, кровотечу, може, ну, це загрозою йому, його, його життю. Потрібно було закрити цю, це поранення.
Що травмований відчув не одразу, розповідає Ярослав. Ще півгодини в такому стані оперував пацієнта. Каже, згодом з його тіла дістали з десяток осколків. Під час операції з ним перебували медсестри та санітари. Ділиться, всі залишалися на робочому місці до завершення хірургічного втручання.
Це, напевно, запам'ятаю на все життя, що трапилося. Три доби мені потрібно побути на, на лікарняному, трошки оговтатися і, в принципі, я готовий далі працювати, надавати допомогу.
Під час атаки в медзакладі перебували понад тисяча сімсот пацієнтів, розповідає гендиректор Сергій. Окрім лікаря, поранення отримав ще онкохворий чоловік.
Склом йому розрізало голову, але наші лікарі буквально за десять хвилин вже зашили всі його поранення. І сьогодні він проходить лікування по своєму основному діагнозу. Ми раді, що з ним все в порядку.
Через обстріл Р Ф в лікарні вибито п'ятсот вікон та пошкоджено дороге обладнання. Руйнувань зазнали також приймальне відділення та шість реанімаційних, каже гендиректор медзакладу.
Де плитка кахельна відлетіла, де апарат впав, знаєте, де вікно вилетіло. Але все це потребує ремонту. Не можна таких операційних приймати наших пацієнтів.
Зараз в лікарні, розповідає гендиректор Сергій, усувають пошкодження. Додає, сподівається, що найближчим часом медзаклад відновить повноцінну роботу. Вікторія Пінчук, Дмитро Солодовник, Суспільне, Новини Дніпро.